Слухайте, мені вві сні прийшла дуже класна практика. <laughs> І називається вона фіксація. От на протязі дня, коли ви десь там чи прогулюєтеся, чи робите якусь роботу, а, і ви відчуваєте, що ви, знаєте, в рутині такі, знаєте, ніби замоталися, заплуталися, на автоматі це все робиться. Включайте кнопку фіксація. Що це означає? Ви просто зупиняєтеся отам, де ви є. Буквально на, на декілька секунд, там, до хвилини. І фіксуєте себе своїм станом в цьому моменті. Не відключаєте розум і просто, знаєте, спостерігаєте. Спостерігаєте все довкола, що, що знаходиться, дивитесь на своє тіло, свої руки. І все, на що ви дивитеся, не давати цьому якоїсь назви. Забудьте, як це називається. Просто спостерігайте як якесь явище, яке, в якому зараз ви знаходитеся в епіцентрі, і ви, якби, да, такий головний герой цього. І просто фіксуєте себе до одної хвилини в цьому моменті тут і зараз. І в цей момент ви відчуєте сильне розширення. Ви відчуєте, як ви підніметеся над цим і станете цим всім одночасно в одній точці. І далі просто можете продовжувати робити те, що, те, що робили, але вже зовсім з іншим відчуттям. Ось таким чином на протязі дня, прям, знаєте, от по декілька разів робіть собі таку точку фіксації, фіксуйте себе в моменті. І тоді вам буде набагато простіше виходити на якусь іншу частоту, на вищу частоту, да, відчувати, чути себе, зчитувати простір. Е, тому що все, все з цієї точки воно розпаковується, абсолютно все. Минуле, майбутнє. Минуле вже старається, нам вже воно не треба, а з, а з майбутнього ми можемо витягувати. А майбутнє воно ще не перед, е, якби, не створене. Це просто багато гілок варіацій, які можуть бути, да? Як ймовірний варіант, те, що ми захочемо вибрати, наприклад, зараз. І, і ви, відчуваючи це, починаєте просто собі так в цю точку тут і зараз це витягувати, наприклад, з майбутнього те, що ви хочете, і робити до цього кроки. Ось це і є ось це таке відчуття, коли В ось цій точці присутності у вас є все. Все вже є. Тому що все вже воно є. Коли ви себе в цю точку поміщаєте, розширюєтеся, і ви це бачите, ви це відчуваєте, що воно вже тут є, а потім якби фокус повертаєтеся з прийняттям в тіло, і через тіло починаєте тут, знаєте, будувати те, що ви відчули, проявляти те, що ви відчули через тіло. Ось такими маленькими кроками. І насправді дуже прикольно. <laughs> Спробуйте таку практику. Не робіть це один день. От, знаєте, візьміть собі за якусь базу, за якусь основу, да? Що, не знаю, там тиждень поробіть, зробіть собі. Та ви вже за днів три відчуєте такий ефект крутий, що це словами не описати. Тому беріть і практикуйте.